В общем, у нас, в нас неочікуваний, у нас неочікуваний день.
Ну, курей, короче, воно не ціле.
У нас, бачите, що це? А в нас двері. Двері із сіточкою. Ого, що такі максимально тут масивні, диви. А знаєте що?
У нас є хазяїн.
<laughs> Да, ти весь воно в цьому, <laughs> хотіла сказати, в дирті. <laughs> Да.
Що, посивів?
Так, ну і в общем, що произошло? Случилось таке, що прибігає сьогодні до нас і Васяндрик наш. І знову ж за тих курей. Знову курей, знову мама, хочу курей. А ми ж йому, ну, хто з нами давненько, то зимою обіцяли, що в цьому році будуть курі. Але ж, ну, це ж дровника треба, ой, цього ж курника. А курника то немає. А як ж ти його так швидко і не побудуєш, та й часу на нього нема, що побудувати, тут хоч би з цим своїм всім розібратися. І тут ми <clears throat> сиділи, сиділи, і тут мене осініває. Кажу: "Боже, в нас пустуючий дровник. А ми в цьому році не, ну, і не будемо, напевно, дров багато завозити, е, будемо більше газом топити, <clears throat> бо нам дешевше виходить. З дровами проблема зараз, то простіше газом. І він у нас і так буде пустувати, якби, по факту. І ми такі. І з цієї сторони можна ж зробити загорожу. І поки на тимчасове оце утримання, поки ми там колись зробимо того курника, що не факт, що це буде в цьому році, звісно. Але принаймні вони собі будуть тут нормально себе чувствувати. І у нас з'явилися курі. Ось приблизно скільки місця ось у нас тут є, щоб зробити. Ну да, не хотілося, наче, щоб вони були біля двору. Але знову ж таки, отут все загородиться. Курі не дуже такі вони вонючі чи ще щось, якщо в них там прибирати. Коротше, якесь ось о, все, що вдома, принаймні, тепер не, не викидать до лісу. Я Ваньку відправляю завжди до лісу, він викидає там ось остатки їжі, все, о, типу там з- з- звірям ті, що в лісі. А тепер ось його, дивіться, скільки їх тут. Це не сучки. Це, це не. Ой, блін, тут треба затулити, щоб ніхто туди не заліз. О, це не сучки. Їх тут. <clears throat> Да, я зараз не залізу, бо е, немає завісів, вже вечір. Нема завісів, то Сережка ось отако на, на, ну, типу, на саморези ось його п- просто, щоб воно держалося. А завтра тоді вже куплю завіси, то він вже причепе. Ой. І, в общем, отак у нас получилося вісімнадцять курок.
І ще, правда, дерть оного і щось. Що то таке? Крупа. Крупа. Коротше, якась їда для них. Я не знаю. Я ж в цьому хазяйстві <laughs> такий собі хазяїн. <laughs> Але тепер зато в нас і Васик хазяїн. Е, курі чотирьохмісячні, да? Чотири місяці. Десь через два місяці мають, е, в принципі, нести вже яйця. І їх е, тут у мене ще шість півнів із цих вісімнадцяти. Ну, тому що так, з такою умовою продавали, типу, що півня. А він ще ж хотів дуже сильно білого півня. Ну, вон вони всі білі. Білі. Ну, коротше, в общем, як вони вже перестануть боятися нас тут, то тоді вже покажу. Фу, все наше сімейство гуляє в футбол. Да, Вань? Ваня в нас футбольна собачка. Папа десь дівся. Тільки я сказала, що гуляємо в футбол, і всі вже не гуляють. Я тільки що зробила пробіжечку, прибігла, а вони гуляють. Та вже і я гуляю. Ой, извините, мені треба дитину обмотати. День два. Дивіться, вже наші курочки не такі нервні. Так, поняли, що ми тут нормальні. Ребята, <laughs> ой Боже. А хазяїн, хазяйство ж, це ж треба. Чесне слово, останній раз курі були, боже, я не знаю аж коли. Вообще, дуже сильно давно, <laughs> максимально. Може, ще до Ваньки давним-давно. Коротше, дуже давно. Так, зараз що ми робимо? Зараз е, ось, ось тут витягую оці всякі досточки, коротше, прибираю оцю всю територію нову. І отакого будемо загораджувати. Поїду по Івасика на тренування. І отакого будемо загораджувати дім загороду тут. Така буде десь три з половиною на чотири з половиною, тому що буду купляти оцю сітку рабіцю, а вона там якраз йде десять метрів. То нам треба розрахувати отакого, типу в рулоні десять метрів. То нам треба розрахувати зараз оце цей рулон. То порахувавши, ми зрозуміли, що три з половиною отакого і чотири з половиною отакого. Я думаю, їм тут буде взагалі комфортно. Сонце, сонце цілий день он там за дровником. Тут такий собі затінок у них. Оце тільки зранку, ось зараз ранок, то сонце сюди отакого наче добиває. А так сонечко е, не буде бити їм прямо в лоб. Ну, в общем, загораджуємо десь посюдова отаку, щоб умивальник тут і залишився. І все. Отака не, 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 непередбачувана лишня робота, звісно. <laughs> Але, але ви знаєте, вони мені самі так подобаються. Ну, бідняжечки.
Побачили десь там просвіт і хочуть уже вилізти. Треба хоч позатуляти. То, що мені не дуже подобається, що воно біля хати, але я маю дуже велику надію, що все-таки воно з цієї сторони і не буде сильно їх чутно. Ну, таке не поросята, да, там чи що, щось таке максимально пахуче, <laughs> пахуче, типа. Побачимо. Поки що поживуть тут. А тоді, звичайно, ще переселяться аж туди, аж туди, де стара хата, там, де ми і хочемо оце ці курники поробити. А таки підставочка, я вам скажу, зачотна. Тому що зараз ось вітер. І взагалі, боже, в нас просто за все наше життя стільки тих зонтиків вже урекано, оце тим, що їх не можна ні на що е, ну, вставити так, щоб воно міцно трималося. А це так, вітер там гуляє, зонтика цього вертить, крутить. Але він не впаде звідси точно в житті. Але дирочку будемо таки дирявити. От бачу, що треба таки дирявити, щоб його навіть не крутило. Зараз піднімається, зараз ось стоїть, вітер піднімається, і воно його починає просто розкручувати. Все зараз починає вертіти. Піднявся і вертить. Повертів. Бачите, то це проти цього вертіння треба зробити сюди. Приїхали з Івасиком додому. Ми нарешті, да.
Нарешті.
<laughs> Він сидить знову на передній сідушці, те, що не можна робити, тому що в нас ззаді все завалено, тому що у нас хазяйство. І нам треба зробити їм загорожу. Ну, коротше, поїхали ми, купили цю рабіцю ось його. Зараз покажу. Так, хліба накупляли, рабіцю. Забрала воно собі нову карточку монобанковську, тому що ми попали на шахраїв і довелося мою карточку закривати. Потім розкажу. По O L X ми попали на шахраїв. Все. Точніше, Сережка наш і попав, але на мою карточку. І зараз будемо загораджувати курей, в принципі. О, поки ми їздили з Івасиком по тим магазинах, по тих цих спортах, Сережка вже е, установив уже оце ці стопчики. Це старі, але дубові. Нам тут без різниці, в принципі. І зараз будемо з ним доводити вже до кінця. Щось таке знов нахмарюється. Але, але курочок треба терміново спасати.
Різко.
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies. Descongelame y me mostró la luz, dijo, no son heridas que no sangran, no. Y las palabras de este bon vivant se irán en líneas que nunca verás. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies.
Да, ще той, звісно, е, за, ця задача на логічне мислення називається. Оце вона ця. Якщо учитувати, у мене стара моя ота ще дідовська рабіця, блін, яка взагалі, мені здається, що вона не поламається в житті, то ця це взагалі капець. Запутується, <laughs> розплутувати треба, потім складати. Але подивіться, як воно прикольно виглядає. Ну і велике місце. Я думала, геть мало буде, а воно геть прям велике. Але, на жаль, пішов дощ. Та Сережка зараз воно побіг бистренько інструменти поскладає. Я надіюся, що дощ не буде аж таким прям максимальним, що, що ми не встигнемо їх переселити. Ну, багато місця, дивіться, геть реально багато місця. Гарний загончик буде для курочок. Там попідкопує, ну, спеціально отако зробили, не, не откопували зразу, щоб землею її трохи цю сітку типу прикидати, щоб вона геть у землі була. Потім оце планочками якимись поукріпляю і все. І хата готова. Боже, в один міг стали такими сильно хазяїнами великими. Сто літ не було ніяких е, цих, ніякого хазяйства цього, а тут на тобі в один міг, в один день і все. Ввечері курей привезли, зараз іще навіть обіда нема, а в нас уже хата для них майже готова.
Ну, соснові.
А що ж такі сказані?
А бруски не були.
А.
Так, ну що? О- Отам тільки зверху воно, бачиш, щось воно розп- <laughs> розплуталось. Все. Коротше, перевісили, получається, двері ось цього на цю сторону, щоб відкривалися, бо вони на ту відкривалися, а нам треба, щоб фірточка ось відкривалася, і, коротше, получається, не, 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 не хорошо получалось. То перевішали. Правда, підігнати ще треба, да? Так уже завішали двері, що не закриваються.
А, да, да.
А так все, загородка готова. Будемо випускати. І таки зразу вирішили, щоб уже його не кидати недоробленим, то ми і тіньову сітку зараз зверху пона- понатягуємо уже, щоб уже геть було добре, ге?
Да, щоб вже доробити, то щоб.
Да. Бо, бо літає все те, що воно під хатою таке вдень е, ли- лиси оці всі, то не зайдуть. О, але літають у нас оце ці. Як вони називаються?
О!
Копці. О, копці. Ну, в общем, ще зверху сіткою і все, і буде добре. Так. Выход. Ваш выход, господа. <laughs> Бідні курки. <laughs> Курки не розуміють, що происходит. Що воно таке та воля.
Короче, це. Самі повиходять.
Самі повиходять, то їм, мабуть, треба винести оте корице сюди. Отакого десь, щоб можна було бистренько насипати, близенько. І, і, і водичку, да?
Отак.
І водичку.
Та, в принципі, хай воно там стоїть.
Чо?
А щоб не мокро, дощ воно ж буде мокнути.
А, да? Будуть заходити просто. А, то водичку просто сюди. Та і все. І що, натягнемо зараз сіточку?
Да. Поп'ємо кави так натягнемо.
Воно, воно, щось думають, думають. Що вони там думають? В них дикий шок. Приїхали вчора на таксі, круті курі. Їх привезло таксі. Їх там за, за, це, засунули в таксі, і таксист привіз.
Дали їм по п'ять гривень.
Да-да. О, боже, які вони. Я казала їм по чотири місяці. Все, свобода.
Ну, це вже. Це вже геть, ми вже геть прям хазяйські. <laughs> І городик, і вже й курі. Це вже все. Єдине, що сусідка правильно підмітила, я б і не звернула увагу. Та ми, в принципі, обоє не звернули б увагу, що там воно є дирка. Ну, ми її спеціально залишали, типу, для вентиляції, для дров же ж. О, щоб, а, щоб же ж сквозило там трохи. Вона то високо, наче, але що цього?
Це таке.
Але що ли, лис, лис залізе. Залізе, однозначно. Це такі зарази, що залізуть куди хочеш. То це тепер треба буде. Добре, що хоч підмітила, я якось взагалі.
Я, я бачу.
Ти бачив? Я ні, я взагалі не бачила. В нас воно спеціально так робилося, щоб типу вентиляція була, щоб дрова віялися. Це то споруда века. Просто. А це теж сюди отак натягнуть?
Да.
А може не треба, воно тоді так некрасиво.
Да.
Ну.
Я хазяїн залетіло на тисячу переглядів.
Та ти ж, бо ти ж хазяїн. Так, ось його вже <clears throat> сіткою прямо його ось його поприв'язували. Отак. Перемички якісь. І все. І тепер кись. Ой, то тут, слухай, ще височенько вийшло.
Та да.
Хоча забор півтора, ця рабиця сама півтора, считай, метра, а воно, я думала, що буде якось. А ця, а ця баришня вже, якби тільки, якби тільки вже сюди залізти. Тільки що позалазили сюди діти, то наробили цим курям нещасним, блін, переполох. Позалазили вон туди під низ, то я вже кирпичами воно <laughs> позасовувала, господі. Це в нас з цими, звісно, <laughs> квартирами, блін, хазяйствами, це вообще.
Хазяйство.
Але все, прикольно.
Нічого, скоро корову купимо, козу.
Конечно. Заживем, да?
Да.
<laughs> Да, да.
Коровка купимо.
Ну все, нормально. Господі, а ці залетіли, діти, зайшли сюди. Воно ті бідні курі пере- переполошені сидять уже. Зайшли, ці курі порозліталися, ті потікали в дирки.
Їх вчора привезли, вони себе спокійніше вели, чим зараз.
Та да, вони бідні так злякалися, що кошмар якийсь. А туди вони не залізуть. Дивлюся, ось ось, Серьонь, воно там, ні, не, не залізуть.
Та ні, ні, ні.
Але вони туди й не долетять, в принципі.
Ще туди лізти.
Ох, ох, бідні курі.
Так. Двері.
Бідняжечки ви такі. Нічого, ви скоро ви успокоїтесь, з вами всі роззнакомляться, вже переживіть цей стрес якось. Господі, якби ми купили, ми хотіли просто зразу купити такі, які несуть яйця, то я думаю, вони б зразу і перестали б після того спілкування із цими вишкварками малими.
Це прям не курник, а якийсь курорт настоящий. <laughs> Прям сонечко бить не буде.
Санаторій.
Да, санаторій робиться курям. Боже, хазяйство созріло. Вийшло. Вань, хазяйство твоє саме вийшло. Ужас. Зараз потікає, вони тебе побачили. <laughs> Згадали цей кіпіш. О, бачиш, як я їх виманила? Просто їжу їхню винесла і воду. Не можна. Хазяйка. Ух, скільки всього замечательного і інтересного, а мені приходиться сидіти ото такого, такого десь далеко від такої наживи, да?
Да.
Буль, булька, булечка, статуетка, булька.
Застигла.
Медитація не поможе. Вона думає, ідіть уже отсюда, я хоч погавкаю спокійно, то зазвичай ходить до сусідів на курей гавкать. Булька. Та ну я бачу, я бачу.
І ми ще й знімаємо.
Ох, і охотниця, боже, в нас буде дощ. Знову насупилось, насипали, <laughs> насипалось, насупилось. Оце то ми умудрилися за якусь годину зробити <laughs> цілий курорт. Е?
Угу.
Це взагалі.
Булька привикає. Ні, мечтає.
Що?
Замітила тебе.
<laughs> Ти що, Булька? Катастрофа, да, Буль? Є що ловить, а не розрішають. <laughs> Катастрофа. Охотничі собаці не розрішають бути охотником. Ужас. Ужас. <laughs>
Ну, здорово.
Хоч одну курочку можна.